Добрий день. Новий рік на Київщині розпочався з нічної атаки дронами. Країна-терористка цілилася в енергетичні об'єкти. Атаку відбили, але є пошкодження на об'єкті інфраструктури. Попередньо без постраждалих. Про це повідомив голова облвійськадміністрації Олексій Кулеба. У небі над столицею виявили 32 повітряні цілі. Усі збиті, повідомили в Київській військовій адміністрації. Нічна повітряна тривога в місті тривала більше 4 годин, аж до 5 ранку. Та попри вибухи, кияни все одно приходили на площу до новорічної ялинки.
Я вон детям подарила билеты в цирк сегодня. Представление было в час дня. <laughs> Без 10 началась тревога. Они 3,5 часа сидели у меня в убежище цирка.
У кількох районах столиці впали вночі уламки ракет, зокрема на проїжджу частину, на автомобіль і поблизу станції метрополітену. А на рештках однієї із збитих шахедів знайшли повідомлення, яке нашкрябали росіяни в новорічну ніч. Його показав голова поліції Київщини.
І ці уламки не на фронті, де йдуть запеклі бої. Вони тут, на спортивному майданчику, де грають діти. Це все, що потрібно знати про державу-терористку і її армію.
Загалом у новорічну ніч по всій країні сили протиповітряної оборони збили 45 шахедів, 13 з них знищили ще до опівночі, а ще 32 вже в новому році. Українські фахівці протиповітряної оборони на відмінно освоїли зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС», якими в ніч на 1 січня 2023 року вправно знищували іранські безпілотники «Камікадзе». Усі 45 дронів, спрямовані на Україну, були знищені. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону. Він додав, це ще один сигнал нашим партнерам, коли наші оборонці показують такі результати роботи на бойовій техніці іноземного виробництва лише через кілька тижнів після навчання.
Бачимо, що небо було дійсно таки під надійним захистом. Ну і що ще хочеться відзначити, це все ж таки допомога партнерів, тому що це такий для них має бути знак, сигнал, тому що NASAMS, так, які ну просто не встигали перезаряджати наші військовослужбовці. Вірніше, вони встигали їх перезаряджати, як з артилерії тими насамсами лупили. Це такого досвіду, мабуть, ніхто не має, так, застосування цього ЗРК, щоб під час ведення бою прям перезаряджати комплекс, так, і знищувати повітряні цілі. Ну, це говорить про те, що у нас просто їх мало, ракети то є, а самих ЗРК нам треба більше.
Загалом за минулу добу ворог по території України завдав 31 ракетного та 12 авіаційних ударів, а ще 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню підсумували в Генштабі. А через вчорашню денну ракетну атаку Росії на столицю 14 киян нині в лікарні із травмами різного ступеня тяжкості. Загалом, за даними Київської військової адміністрації, від ворожого обстрілу постраждала 21 людина, один чоловік загинув. Сьогодні місто продовжує ліквідовувати наслідки передноворічного удару. Більше знає Поліна Спасенко.
Перший день нового року у центрі столиці починається із розгрібання завалів. Це готелю, який вчора влучив уламок російської ракети, фактично вирвало частину дому на 6 поверхів. І тут треба додати, що навколо дуже щільна забудова, багато житлових будинків і офісів. І місцеві мешканці, яких ми сьогодні зустріли, кажуть, що всю ніч змушені були ховатися.
Готував їсти салат там на Новий рік. А потім щось бабухнуло, я перелякався, бідний, побіг, так що забрати два котів. Я навіть Новий рік не справляю, я вчора сидів, бо я від вчорашнього дня не спів. От зараз я так і не спав.
У сусідніх будинках жодного вцілілого вікна. І хоч на ранок проїжджа частина вже прибрана, навколо все ще багато скла, тому місцеві собачники несуть своїх песиків на руках.
Страшно на вулицю виходити чогось було. Страшно. Ну це заради собак, так ми оце пішли. Такі були ці взриви, що ми навіть, ну, в коридорі практично спали в коридорі, бо, ну, думали, якщо побіжимо в укриття, то, ну, не добіжимо.
А це вже інший район столиці за кілька годин до Нового року. Від російського удару у пані Наталі балкон і вікно рознесло на друзки.
Я не бачу, я ось, бачите, яке вікно.
Сама жінка у мить вибуху стояла в метрі звідси. Саме готувала новорічний стіл, коли прилетіло.
Рибку жарила, <laughs> можу пригостити. Рибу жарила, і це так вийшло.
В її сусіда кількома поверхами нижче до лікарні забрали старшого сина. Вибухом хлопцеві травмувало голову.
Старший якраз доїдав, поставив тарілку, і оце відбулося, його головою вдарився в столешницю.
Уламок збитої російської ракети впав за кілька метрів від їхньої багатоповерхівки. Зруйнувало частину будинку у приватному секторі. Від вибуху 5 людей поранені. Один літній чоловік загинув. Загалом у переддень Нового року росіяни вдарили одразу по 4 районах столиці. Крім житлових будинків і готелю, уламками збитих російських ракет пошкоджені 3 школи і дитсадок.
Взагалі не думали, що, ну, і таке, і в новорічну ніч можуть такі люди робити. Якщо це люди.
Поліна Спасенко, Олег Корнієнко, Олексій Євченко. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
А в Хмельницькому сьогодні в лікарні померла 22-річна дівчина, яка була важко травмована під час вчорашньої ракетної атаки по місту. Про трагедію повідомив голова тамтешньої ОВА Сергій Гамалій. Внаслідок нещодавних масованих ракетних обстрілів Росія використала багато калібрів, тому найближчим часом, поки готує ракетоносії, ймовірно, вдасться до дронових атак. Про це в ефірі телемарафону сказала керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона закликала і далі бути вкрай обережними, адже росіяни намагаються атакувати Україну постійно.
Те, що зараз в Чорному морі корабельне угруповання зменшилось до 5 одиниць і ракетоносії знаходяться в пунктах базування, також може в непрямий спосіб свідчити про те, що готується, переспоряджується цей напрямок. Вони цілком імовірно можуть продовжувати застосування дронів так само з нашого напрямку. Ми готові до будь-якого розвитку подій, а до місцевого населення правобережжя в тому числі знов звертаємось, щоб були дуже обережними, оскільки, скоріш за все, обстріли посиляться і сьогодні також.
У Києві поліція затримала чоловіка, який в новорічну ніч запускав салюти. Опівночі поліцейським поскаржилися жителі Подолу, що невідомі запускають салюти. Правоохоронці знайшли винуватця. Тепер 47-річному киянину за скоєне загрожує до 5 років за ґратами. Масові затримання в центрі Москви. Так Путін вітав своїх громадян з Новим роком. Російські телеграм-канали поширюють кадри та пишуть, що на Красній площі без пояснень людей у новорічну ніч забирали в автозаки. Через гучномовці всім наполегливо пропонували обрати інші маршрути для прогулянок подалі від Кремля. Відтак на Красній площі в святкову ніч лишилися лише росгвардійці. У мережі українці жартують: у Москві святково як ніколи, але є нюанс. Діди Морози вже не ті і конкурси не такі веселі.
Красная площадь закрыта для посещения до 7 часов утра 1 января 2023 года. Концертные программы и запуск фейерверков проводиться не будут.
А з блакитних екранів росіян вітали лише перевірені Кремлем артисти, які підтримали путінську війну в Україні. Вперше за багато десятиліть не було ветеранів сцени Алли Пугачової та Софії Ротару, які висловилися проти російської агресії. Натомість свій репертуар не першої свіжості вкотре пропонували Газманов, Расторгуєв, Кіркоров, Сюткін, Лепс, Доліна та Гагаріна. Не обійшлося без привітань кремлівських пропагандистів Соловйова, Скабєєва та Кісільова. Реанімували навіть Петросяна, який невдало жартував про відсутність тепла в Україні. Вбивць українців розважала і проросійська співачка українського походження Таїсія Повалій. Співала «Червону руту», коли на Україні армія окупантів спрямовувала ракети і дрони. А далі історія про хороше. Юний шашкіст Андрій Дяченко зібрав понад 80 тисяч гривень для Збройних сил України. Щодня він грав у шашки просто неба, аби лише зібрати якомога більше грошей на потреби захисників. Андрій вирішив допомогти і підрозділу Олексія Висоцького, редактора «Вікон». А ведуча новин Тетяна Висоцька не могла не зустрітися з юним доброчинцем і запросила його в гості, аби показати йому телебачення і за кадром.
Зустрічаємось з Андрієм у ньюсрумі, показуємо залаштунки журналістського марафонного життя.
Матраси, тут дивани, так і живемо, тут пишемо, тут їмо, тут спимо. Це ж війна.
Андрій каже, мріяв побачити, як виглядає все за кадром, тож йдемо показувати усі секрети телевізійної кухні.
Це найголовніше місце. Насправді не студія, а апаратна. Потім тут будуть сидіти режисери, асистенти режисерів і все це видавати і видавати в ефір.
За якихось півгодини тут буде вже не так тихо і безлюдно. Розпочнеться підготовка до ефіру. А поки йдемо на робоче місце ведучих.
Ось вона, наша студія, камери, світло, вже все ввімкнене. Сідай.
Юнак зізнається, коли виросте, хотів би стати телеведучим, як Тетяна Висоцька. От лише треба підівчити англійську.
Вітаю, країно! Ми переможемо!
Апаратна, чи як ми її називаємо, АСБ-3. Тут уже з десяток людей чаклують над прямими ефірами із Яною Брензей. Андрій страшенно хотів познайомитись з цією телеведучою.
До нас сьогодні гості.
Це ти шашист відомий?
Так.
Да, да.
Боже мій, ти що? Клас! Кого ти будеш сьогодні обігрувати?
Всі.
З таким талановитим шашкістом позмагатися у грі Яна побоялася, а натомість побажала якомога більше перемог над суперниками. А ми мандруємо далі, в місце, без якого не могло б бути жодного сюжета. Це така собі технічна кімната.
Тут і штативи, і камери, тут їх перевіряють, щоб техніка була, працювала.
Звідси кореспонденти виїжджають на зйомки та інтерв'ю. Після написання тексту – монтаж.
Це зараз іде процес монтажу сюжету, якраз от в тій кімнаті. А тут мікрофон пов'язаний з апаратною, і вони чують те, що я зараз буду говорити.
Свою магію ми показали, а тепер Андрій чаклує у своїй царині. Рівних йому, як з'ясувалося, у нас на телеканалі немає.
Тут, куди би я не походила, ти все одно мене б'єш, да?
Та Андрій не лише талановитий шашкіст. За це літо він зібрав грою понад 80 тисяч гривень і усе передав на потреби ЗСУ. Сьогодні хлопець приніс з собою 10 тисяч гривень, які заробив влітку на грі у шашки, аби допомогти підрозділу нашого редактора і чоловіка ведучої Тетяни Висоцької. Олексій зараз на нулі, боронить країну від ворога.
Я побачив вас і вашого чоловіка, що він зараз на фронті, і вирішив вам допомогти грошима, щоб у вас чоловік ну, більш, так сказати, був краще екіпірований.
Я насправді морально готувалася до цієї зустрічі, тому що не щодня тобі через знайомих телефонують звичайні люди, які просто від всього серця хочуть допомогти. Це настільки безцінно.
Ми вже розповідали про підрозділ Олексія. Захисникам потрібно постійно оновлювати оснащення та екіпірування. Від приладів нічного бачення до спальників та карематів. Збір триває. Долучитись можете і ви за QR-кодом, який бачите на екрані. А поки Андрію телефонують самі захисники, аби подякувати.
Добрий день, я Андрій.
Дуже приємно, Андрію. Тобі велика подяка за такий вклад. Твої кошти допомагають нам в перемозі. Дякуємо тобі, Андрію.
Дякую вам, що ви захищаєте нашу землю і що ви не даєте ворогу продвинутися далі.
Ми обов'язково переможемо.
Я розумію, як їм там на фронті. Це наче і не так багато, але воно грає якусь роль. Якщо так, вони кажуть, якщо так кожен допоможе хоча б трохи, то це щось вийде.
Мама пригадує, як одного дня Андрій вирішив збирати гроші для захисників. Впродовж усього літа з дня у день він просто неба змагався у грі з суперниками і заробляв донати. Коли побачив сюжет у новинах про Олексія, вирішив допомогти.
Я дивилась новини, а він побачив і каже: "Мама, скільки там у мене ще коштів?" Ми порахували, що там у нас було 10 тисяч. І він каже: "Я хочу допомогти".
Наразі на підрозділ нашого редактора вже вдалося зібрати понад 280 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупівлю усього необхідного оснащення для захисників.
Коли дитина з такими намірами приходить і розповідає, що він хоче зробити таку добру справу, ці гроші він зібрав своїм талантом, своєю наполегливістю, своїм розумом, і це просто неймовірно.
Сам Андрій обіцяє, продовжить свою справу. Гратиме аж до омріяної перемоги. Ксенія Павлишин, Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Пологи по скайпу відбулися у новорічну ніч на Миколаївщині. У селі Буське в жінки почалися перейми, а швидка запізнювалася, бо застрягла в болоті. Поки автівку лікарів визволяли рятувальники, вагітну сконтактували через мережу з акушеркою, і жінка народжувала по відеозв'язку. Близько опівночі на світ за допомогою онлайн-підтримки народилася маленька українка. Історію новорічного дива поділився очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім і додав, цієї ночі на Миколаївщині загалом народилося 12 немовлят, 5 дівчаток та 7 хлопчиків. І такі новини на цю мить, а марафон продовжить Яна Брензей з розмовної студії.